Добрий день, шановне товариство! З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. 2 липня 2023 року. Пропоную вашій увазі щеплення чорним в зелене, яке проводилося 5-6 червня 2023 року. Трошки запізніло, тому що не було нормально розвинених пагонів. Кущ фуршетного обрізаний відразу на перещеплення. Нащепив на ньому три сорти чи гібридні форми винограду. Зорінька, Тімоша і на другій площині у нас Басанті. Басанті і Тімоша вже пішли гарненько, та й Зоренька непогана. І всім вдалого дня і гарного.